Привіт всім, друзі! Як ви зрозуміли, це нове відео, і нове відео це про мод. В цьому моді я взяв, перемішав не тільки вже музику, але й ще перемішав слова персонажів. Тож тепер у битвах, в деяких битвах, а саме в бос-битвах, і ще написи, вони всі абсолютно різні. Також я нагадую вам, що ви підписувалися, ставили лайки, тому що це мене дуже сильно мотивує і таким чином виходить більше відео. Тож, приємного перегляду!
Воно називається 72 способи використання равликів. Ти новий в підземеллі, чи не так? Це ніяк не про те, що, типу, я маю тебе провести, але... Чудово! Чудова робота, красуня! <laughs> Хтось має навчити тебе, як речі працюють тут. Флаві, чому ти злий? Але це всього лише як фраза. Добре, ти можеш виходити. Я вже вийшов. Схоже, це якась кількість важливих людей, які... А, типу, схоже, за ніч зникло декілька людей. Ти бачиш, я теж можу носити одяг, і це чудово для того, щоб практикувати тук-тук жарти. Ой, господи, в мене ще 0-1 це, йо-майо, нічого. Ти хочеш теж любові, чи не так? Ви з'їли поганий спогад, ваше ХП повністю відновилося. Флаві, я внизу, ти не так дивишся. Бачачи спагеті, залишаюся тут. Бачиш це сердечко, це твоя душа. Я ж це вже знаю. Ви екіпіювали <laughs> кінжал. Рухайся, збери як багато, як тільки можеш. Я не буду це робити. Гей, друже, ти їх всіх опустив. Ваше ХП відновилося. Це жарт, тебе мізків немає. Біжи в ці пулі. Дружелюбні пелюстки. Зупинись. Я хотів стати другом з тобою знову. Я вірив, що цей перемикач зліва. І різко коричневий пиріг відновлює все ХП. Клас. Ну, который, що ти зараз скажеш? Як дивно. А, не хвилюйся, моє дитя. Тут VHS-ка, в якому є декілька касет. Я проходжу це місто кожного дня, щоб побачити, чи не впав хтось. Ух, ух. Моя <laughs> рукавичка. Сюди. Дуже цікаво. Ви дали Вулкіну обіймашку. Він зігріває ваше серце. Картопляні чіпси відновлюють 13 хп. Самі звичайні старі картопляні чіпси. Це вже дуже цікаво. За Альп. Десь тут сигнал іде з собаки.
Боже, Торі. А, баскетбол. Це означає, що ми можемо перемішати layout, як ми хочемо. Ти можеш позависати тут і потім ми. А, типу ти з ним один раз позависаєш, і потім він ще хоче позависати. А, перше це просто <laughs> Азріль. Ти знову викинув палку. Воно знову підняло її. Що знову її підняло? Вихід той самий. Ти копіював грубу перчатку, грубу рукавичку. Так. Ні-ні-ні. Ну, <laughs> я навіть підписала його на тебе. Я просто написала декілька тупих програм на твого телефону. Правильно. Ну, мені треба піти. Ні хі-хі. Мені треба йти. Ні хі-хі-хі-хі. А тут що? Але зараз! Побачимося, придурку. Синє означає пригати. Ти пам'ятаєш мене? Схоже, Фріска цього, Фріска трішки цієї проблеми. Речі не йдуть добре. Це спосіб виміряти твою здатність до того, щоб нашкодити. Попрактикуйся говорити з цим манекеном, будь ласка. Добре. Ми зробимо ось так. <laughs> Отримав 0 XP, 0 голди. Я буду найкращим маскотом. <laughs> Перший перемикач був на стіні. Ти, напевно, дуже любиш то, як я готую, Торіель. З таким обличчям не дуже думаю. Ти повернув пісню до нормального стану. Ти тільки що прийшов і вбив когось? Ні-ні-ні, Торіель, такого не було. Гей, не хвилюйся про це, Асгор. Я не Асгор. Я покинула свою роботу як голова королівської варти. Тож пройшло дуже довго. Ну, дорогенька, це або ти, або я. О, ой, боже. <laughs> Запис номер 21. Є 4 пари. Перепрошую, є 4 пари взуття. До речі, він любить мого роботичного... А, типу, до речі, він як, типу, мій роботичний чоловік. Взяти одну, взяти цукерку, так. Тож ви передзвонили. Задонатити? Так.
<clears throat> І постійно імітувати слайм? Ви знаєте, так. Ви взяли ще одну цукерку. Ви відчуваєтеся, наче ви дуже погана людина. Ви знаєте, так. Типу, ти загубився? Ні, я не загубився. Алло, тут хтось є? Алло, тут хтось є, ні? <laughs> Алло, тут хтось є, ні? Шикарно просто. Може, ви вже нападете на мене, може, ви нападете вже. Алілуя. Ау, це було даремно. Так, треба відхилитися. Ні, ну... Що? Я не... Перепрошую, не прочитав. Інформація. Правильно. <laughs> Правильно. <laughs> Правильний вибір. Попробуй поговорити з манекеном. Добре, пішли. Ви думали, що я серйозно зараз піду говорити з манекеном? Ви що? Я серйозно зараз піду говорити з манекеном? Я зрозумів, мені не треба кидати задачі, я вже пішов. Блін, не згадав, <laughs> я ж його прибив. Я забув зовсім. <laughs> Пішли назад тоді. Я забув, що його прибив. <laughs> Так. Папайрус, чекай! <laughs> Що там Папайрус робить? Чи Торі з таким обличчям? Ні! Це означає, що подвійна дата, подвійне побачення відмінилося? Я не мала тебе залишати одним настільки довго. Що це за херня? Просто спитай, тобі не треба битися зі мною. Метатон. Є дира у формі метатона в моєму метатонському серці. Що я тільки що прочитав? Як ти бачиш, це невидиме. Цікаво, що невидиме. Людино, я ніколи <laughs> не забуду. When you... Я не можу прочитати. Все, що можу прочитати, це людина, я ніколи не забуду, коли ти... І далі не можу прочитати, тому що воно залізає якраз на білий цей. Я не можу просто прочитати. Але до цього? Що? Я кричати? <laughs> Вона думає, що я набагато крутіше, ніж я думав, ніж я насправді.
Згадай свої уроки історії. О, я зрозуміла. Ти хочеш бути друзями чи... Торі, будь ласка, <laughs> зроби простіше обличчя. Тому що ти любиш своїх друзів. Торі, будь ласка, заспокойся. Напевно, пустий пакет собачої їжі. Пізніше. <laughs> Що пізніше? Ну, хоча б ти послухав мене, то точно. <laughs> Потім думаю, навіщо я тебе слухав? Ага. Прокинулися ми в справжній лабораторії. Захід пташині домівки. Побачимося пізніше! <laughs> Побачимося пізніше! Ясно. Що воно скаже? Хороша робота! <laughs> І залишилося тільки один зверху. Ви про Торі? <laughs> Але вона не зверху, вона зліва. Зараз ми знаємо, що Торі нам скаже. Бачив, що став? Торі і Гор. <laughs> Що з цим обличчям просто? Я бачу. Це заморожене лакомство, яке зігріє твоє серце. Мій брат завжди ходить туди їсти, але ти не турбуєшся про нікого. Чому я хотіла б бути друзями з тобою? Зазвичай це не дуже дивує. Ти маєш чудовий ексклюзивний досвід. Що це? Коли я можу піти додому? Гей, людино! <laughs> Ти був кинутий в деякій ситуації проти своєї волі, то точно. Воно називається 72 факти про равликів. Ну, це нам попадалося у Флаві, але зараз я ще просто, як ви знаєте, взяв і перемішав знову ці тексти. Як щодо цього? Як я можу піти додому? Собака тільки що забігла сюди, яка була повністю наповнена... Ти знав, що равлики? Ти не допомагаєш нашому учаснику, чи не так? Цікаво, як вийти з руїн? Король Асгор спасе нас всіх. Стала і пішла просто. Король Асгор врятує нас всіх і пішла. Колись давно монстри шепотіли свої бажання... Куди? В ехо квітки, якщо не помиляюся. Що б зробила Андайн? Ну, це все.
Friendship Hut. Через те, що ти напрягся на мене, я думав про багато речей. Я, знаєш, думаю, рішення. Душа монстра занадто достатньо сильна, щоб залишитися цілою після смерті. Наступний пазл буде не таким легким. Ну, коротше, типу, прибирання кімнат, я розумію. Я надіюсь, це допоможе. Це не допоможе, Торіель! <laughs> Це не допоможе. Навіть музика каже, що це не допоможе. Ну, якщо ти змучився, ти можеш поспати. А, типу, ти можеш поспати в тому готелі Ін, він прямо за наступними дверима, моя сестра там панує всім. Я просто пам'ятаю цей діалог, тому я зміг прочитати. О боже! Тож я побудувала снігового папайруса. Ах! Блін. Капець, що я створив? Це цікаво, скажу, це цікаво, це дуже цікаво. Але тепер ми знаємо лор. У нас впало трішки частинки лору, і тепер ми знаємо, що Торі створила снігового папайруса. Ми тепер це знаємо точно. Тобі Фокс це підтвердив тільки що. <laughs> Він тільки що з ними зв'язався <laughs> з допомогою Торі. Ти думаєш, це дійсно розумно, чи не так? О, ні. Господи, букви в моїй руці змішуються. Я зроблю так, що ти мене полюбиш настільки. Ти чара, правильно? Рішення до цього? Ти! Я думаю, цей вираз означає, що так. Фріск. Мама може поділитися з тобою своєю думкою про інших людей зараз, але вона все ще моя мама. Подуй в цей... Ну, коротше, в ті штуки, що дують на цих, на днях народження. Це чудова ідея, Флауі. Ну, зараз буде дуже смішно, я пам'ятаю.
Боже, що це за... Бачила, з яким звуком Санс з'явився? Якщо не помиляюся, зараз... Вийшов Санс <laughs> погуляти. Під музику старт меню. Людино. Ці дівчата? Ті, що бачили мої... Типу, то, що це, Бургер Пенс говорить, що, типу, ті дівчата, ті, що бачили, як мої штани впали? Коли ти будеш готовий, заходь в наступну кімнату. <laughs> Він вже готовий. <laughs> Він повертається. Це буде трагічно втратити таку дружбу. Бідний Бургер Пенс. Ху, який жарт. Ти найгірша персона, яку коли-небудь зустрів. Я ніколи не був більше <laughs> розлюченим. Ха-ха. Так. Dating Hut знову. Санс, я не бачу, що ти пишеш. Ми, типу, взагалі маємо вбити тебе, все таке. Фу, який жарт. Ліфт втрачає енергію, тоді я зможу досягнути своєї життєвої мрії. Господи, знову. Тільки не кажіть, що знову Dating Hut. Гей, гей! Ти пам'ятаєш моє ім'я? Так, Папайрус. <laughs> Ліфт втрачає силу. В ядрі є ліфт, який тебе доставить прямо до замку Асгора. Погана ідея. <laughs> Це точно. Це спрацювало, а? Це просто лавка. Ти не просто лавка, Санс. Ти не просто лавка, ти скелет. Чому який скелет? Йоу, я, типу, ненавиджу тебе. Обережніше! Лід дуже слизький. Тож, що наступне? Скрапбукінг, браслети дружби? Ти несеш на тебе багато предметів. Цікаво. Ми маємо звуки ядра. Ядра. Що? П? П.
Ні, ну це звучить прикольно, до речі. Давайте одягну цю рукавицю, і ми на цьому закінчимо. Ах, ну да, я не можу одягнути. Тоді ми складемо палку, і я візьму рукавичку. Одягну рукавичку. Ви відчули те, що вас трішки попустило. <laughs> Цікаво, чому? Що такого зробив, що вас попустило? Так, давайте ми з цим ще поб'ємося. Так, Сноудрейк підлетів. Ці діалоги не перемішуються. Перемішалися тільки ті, що у босів перемішалися, а тут ні. Збережемося. <laughs> Це класно, блін. Що, давайте тоді на цьому все. Всім дякую за увагу і побачимося в наступному відео.